Експерти, які вимикають рекламу в міжсезоння або в ті періоди, коли у них немає великого попиту на їхні послуги, які сформовані ринком, втрачають дуже багато. А найосновніше – це накопичувальний потенціал, який в період, коли попит почне зростати, виросте у велику кількість клієнтів саме у них. Такою стратегією ми користуємося з моїм клієнтом, яким працюємо четвертий рік. А саме у ніші працевлаштування є період січня до березня, коли падає кількість вакантних місць, на які можна працевлаштувати людей у Польщі та в інших країнах. Бажаючи їхати на роботу, залишаються, але так як роботи немає, швидше вони в принципі не зможуть поїхати. Ми формуємо базу клієнтів, яка при першій же можливості, коли появляються вакансії, їде від нас. Чому? Тому що весь період, коли конкуренція вимикає всю рекламу, не заявляють про себе, люди їх не чують, не бачать, нас зато бачать всі. Таким чином люди звикають, в них формується довіра, і при першій же можливості, при перших вакансіях у нас є шалений попит, який якраз закриває оцю потребу людей через те, що люди нас знають давно, слідкують за нами і хочуть їхати саме від нас. Тому важливо правильно підходити і оцінювати певні ризики ось цього міжсезоння, формувати цей потенціал, який вилиється вам саме у ваших клієнтів.